Авіакомпанія Spirit Airlines оголошує про нові правила під час польотів. Згідно з новими умовами, пасажир не може бути допущений на борт повітряного судна або може бути зобов'язаний покинути літак, якщо він босий або одягнений неналежним чином. Наприклад, у прозорий одяг, недостатньо прикритий, з відкритими грудьми, сідницями або іншими інтимними частинами, або якщо його одяг або предмет, включаючи татуювання, має розпусний, непристойний або образливий характер. У жовтні двадцять четвертого року дві жінки з Каліфорнії були зняті з рейсу авіакомпанії Spirit за носіння кроп-топів. Тоді авіакомпанія повідомила U S A Today, що договір перевезення – це документ, з яким погоджуються всі гості при бронюванні квитка. Він включає певні стандарти одягу для всіх людей, які подорожують з нами. Spirit Airlines є серед перевізників, які обслуговують аеропорт Detroit Metropolitan Airport. Згідно зі списком пунктів відправлення, доступним на сайті Spirit, після вибору Детройта авіакомпанія пропонує сто три пункти призначення по всій Америці, включаючи такі місця, як Аруба, Віргінські острови, Нью-Йорк, Остін, Техас, Пуерто-Ріко, Форт Майерс та Сент-Луіс.